Зум і зірочки помічниці. Після того, як Зум допоміг лімбам на планеті Лімбо, він вирушив у свою нову подорож. Його корабель летів крізь глибокий космос, сяючи як яскрава бульбашка. Зум із задоволенням розглядав зірки і мріяв про наступну планету, яку він зможе дослідити. Але раптом прилади на кораблі почали блимати. Зум поглянув на індикатори і помітив, що паливо майже закінчилося. Він перевірив найближчі зірки і зрозумів, що дістатися до Великої зірки, де можна було б поповнити запаси енергії, він не встигне. О, ні, що ж робити. зітхнув зум, дивлячись на темний екран радара. У цей момент він помітив групу маленьких зірочок, які грали неподалік. Вони яскраво сяяли і виглядали зовсім як діти, випромінюючи різні кольори. Привіт, покликав їх зум. Я Зум, мандрівник із далекої зірки. У мене майже закінчилося паливо, і я не знаю. Як дістатися до Великої зірки? Ви не могли б мені допомогти. Зірочки зупинилися і з цікавістю подивилися на нього. Одна з них, найяскравіша, наблизилася до корабля. Привіт, Зум! Ми, зірочки. Звісно, ми допоможемо. Ми можемо об'єднати наше світло і створити для тебе потік енергії, який прискорить твій корабель. Так ти зможеш долетіти до Великої зірки. Зум зрадів це було б чудово. Дякую вам величезне. Зірочки почали збиратися в коло і співати. Їхнє світло ставало дедалі яскравішим, поки не перетворилося на потужний промінь спрямований прямо на корабель зума. Його корабель почав рухатися швидше. І Зум із подовом помітив, як швидко наближається Велика зірка. Коли корабель нарешті досяг зірки, зум зміг поповнити запаси палива. Він відчував неймовірну вдячність до маленьких зірочок. Ви врятували мене, сказав він зірочкам, які ширяли поруч. Як я можу вас віддячити? Найменша зірочки несміливо підлетіла ближче. Я давно хочу відвідати свою сім'ю в сусідній галактиці, але я нато мала, щоб дістатися туди сама. Ти міг би підвести мене? Зум усміхнувся звісно, залазив мій корабель, і ми вирушимо прямо зараз. Зірочки з радістю стрибнула в корабель, і вони разом вирушили в подорож. Зум із задоволенням розповідав зірочці про свої пригоди, поки вони перетинали космос. Коли вони прибули до сусідньої галактики, Зум побачив, як сім'я зірочок зустріла свою загублену малечу з радістю і сяючими обіймами. Зірочка подякувала Зуму за його доброту. Ти завжди будеш нашим другом, Зум, сказали зірочки. Якщо тобі знову знадобиться допомога, просто знайди нас серед зірок. Зум попрощався із зірочками і знову вирушив у подорож, радіючи, що його добрі вчинки роблять всесвіт трохи кращим. А зірочки продовжували сяяти, нагадуючи йому про дружбу і взаємодопомогу.